Крім нашої музики, ясна річ, що для нас важливо те, що сьогодні відбувається. Да, ми розуміємо, що ми сьогодні тут знаходимося в цьому залі, де є цей хороший апарат, де є ця прекрасна публіка, ви. Але ми також розуміємо, що ми сьогодні, ми сьогодні, передусім, є тил. Да? Ми сьогодні захищаємо, стоїмо за хлопцями і дівчатами, які тримають фронт. За тими, хто сьогодні на сході, на півдні, власне, б'ється з окупантом. Дуже важливо про це пам'ятати. Культура – це, це не про розвагу. Культура – це про рівновагу. Культура – це про ті речі, які нас роблять нами. Це про ті речі, які нам дозволяють лишатися собою навіть такі найтемніші, найдраматичніші моменти. Нам страшенно, справді, сьогодні було важливо згадати всіх тих, кого ми любили, всі ті, хто вибудовував каркас нашого українського рок-н-ролу, нашої української культури. І ми згадували сьогодні неодноразово братів Гадюкіних, яких ми любимо. Ми згадували сьогодні «Мертвий півень», ми згадували сьогодні Тараса Чапая, згадували Віку Врадій, згадували інших прекрасних, чудових львівських рок-музикантів. Також дуже б хотілося згадати, не забувати інших українських музикантів, які за ці тридцять, тридцять уже один рік нашої незалежності, да, творили, творили цей простір, в якому ми сьогодні всі знаходимося, який не є порожнім, який є наповнений нашою любов'ю, нашою вірою, нашою впевненістю і, власне, нашою ніжністю. Тому спасибі вам всім. А ще хотів таку річ сказати, вона, можливо, не обов'язкова, але для нас вона важлива. Ми завжди робимо це на концертах, так само, як сьогодні це роблять багато музикантів. Знову ж таки, я так припускаю, впевнений, не те, що припускаю, впевнений, що сьогодні у нас публіка адекватна, раз ви прийшли, раз ви знали, що ви розумієте, що рок-концерти сьогодні потрібні, фестивалі сьогодні потрібні, музика сьогодні потрібна, література потрібна, і вистави потрібні, і поетичні вечори потрібні. Тому що, знову ж таки, це те, що наповнює нас життям, це те, що означає, що ми подолали страх. Але так чи інакше, сьогодні більшість українських музикантів на своїх концертах збирають якісь кошти та роблять якісь донати, так чи інакше, все це має свою цю складову. Нас теж от ми для цього використовуємо дитячу працю. <clears throat> Да, у нас є Олег Євгенович, я так від нього відійду, бо я трішки... Да, використовуємо дитячу працю. Олег Піротехнік, я його вам сьогодні тут назвав легенда харківського волонтерського руху. Себто, от якщо, якщо зусилля, які зробив, зробив покійний Геннадій Адольфович Кернес, помножити на три, поділити на два, потім перемножити ще раз, то це не буде абсолютно нічого дорівнювати тому, що зробив піротехнік для Донбасу з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Дійсно, людина дуже багато що зробила.
Я вам це для чого говорю? У, у, у руках Олега є чарівна коробка, там було пиво. Пива там вже немає, тому що це була коробка для нас. А, так. Він зараз піде по залу, якщо хтось може щось кинути, кидайте, друзі. Ви, мабуть, бачили на наших соціальних сторінках, на моїй сторінці, на сторінці Олега, на сторінці Собак, ми справді щось робимо, щось, щось купуємо, щось беремося. Так що ви чимось підкинете, то це піде на хороші справи, в хороші руки, десь туди в район Харківщини, де зараз тривають бої за звільнення моєї рідної Луганщини. Тому ми Олега запускаємо в зал. Він буде дивитися на вас чесними очима. І спробуйте відвести свої очі від нього. Так, так, так. А для того, щоб вам було не так сумно, ми вам зіграємо ще одну пісню, яка називається «Натаха». Женя Турчинов на гітарі. Так ніби ти тільки вийшов. Жека Турчинов на гітарі, ну! Саня Маринчук на тромбоні загубився на сцені. Сань, тобі, тобі передали солодку, Саша.
Я вас теж люблю.
Це вафля Артек. На бас-гітарі Андрюха Пивоваров. Ба-ба-ба-ба. Наша труба Тьома Дмитриченко. Десь там в глибині сцени ховається за барною стійкою наш клавішник Сергій Кулиєнко. Ну і, звичайно, наш барабанщик Віталій Бронішевський. Друзяки, що ще хотів сказати? Страшенно, страшенно зворушливо, коли, коли на концертах з'являються прапори. Спасибі за те, що передали. Там написано «Жадан і Собаки». А, це велика радість і велика честь грати, грати на сцені своїм національним прапором. Будемо співати? Наша духова секція! Глибока ніч стояла над нами, зорі світили нас під небес. І саме такої глибокої ночі, коли ми вибиралися з Бундесу, коли така ніч нікого навколо по радіо всі говорять лише польською мовою, на крайняк німецькою, завжди згадуєш цих рідних і близьких. Ось і я. Згадував собі, згадував, не міг згадати, як життя, думав, все життя за польське радіо. Жодної поваги до православних. Демократія, думав я.
Їбав я таку демократію!
Що приходилося І що все почалось? Партнери в Берліні, стрілки під російською синагогою. Нормальний курс, гарантія на півроку. Справа продовження. І ця жінка! Всі ночі повні вогню! Готель, в якому вона працювала. Її шепотіння. Не плач, моє серце, не плач! Не плач свою душу картонну! Ми з тобою побачимось з того боку кордону! З того боку життя, з того боку душа мої витисі. Ми з тобою зустрінемось, де небо знайомі місці. Я люблю цю країну, а люблю цю країну. Небо тебе веселе, веселе серце без тебе. Вірю все, що вийде, переконав свій бізнес. Вийду на берег Дунаю, а ми згадаю. Ми встановили бонуси, всі документи, і ми в боргах, наші Марія і Йосип на віслюках, купуючи за заправкам все найнеобхідніше, консерви і презервативи. Вже під Варшавою консерви не лізли, і радіо глохло від утоми і почав засинати, підіймаючись під небес. Саме тоді на трасі з'явився мотель. Вона, як була першою, першою вона до нього війшла. Натаха, шепотіє дівчина на радіо, лише пару годин, Натаха! Дай охолонути своєму силікону! Вимкни нахуй це радіо, Марія! Що ти хочеш почути? Які новини можуть бути в католиків? В них немає новин з останнього хрестового походу. Дай відпочити своєму серцю, шепотів я, діставши свої пилки і ножиці. Ну дай, дай йому відпочити! Не плач, моє серце, не плач, не будь свою душу картонну. Ми з тобою побачимо з того кордону, з того боку життя, з того боку душа мої витисі. Ми з тобою зустрінемось, де небо знайомі місці. Я люблю цю країну, а я країну, небо це веселе, веселе серце без тебе. Вірю все, що вийде, переконав свій бізнес. Вийду на берег Дунаю, а ми згадаємо. За пару годин прокинувшись, дістав її з душу, приніс до машини. І думаю, справді ж, не совати її багажник. Тупо якось кохану жінку совати в багажник. Кажу, сидить поруч зі мною. Приїду до москвичка, поховаю по-людськи. І вже на самому кордоні, знаєш, що зі мною сталося, ранок був свіжий, холодний, але якось мені що собі саме тоді випасли наш мерседес. Троє берлінських знайомих йшли за нами, доїхали нас посеред лісу. Тепер стояли коло машини, говорили: тихо!
Тьолка спить, він десь поруч, тихо! Не розбудіть тьолку, не розбудіть тьолку. Що ти зі служби є крадіжка? Запитав український таксист на виїзді з Мостиська. А що я міг сказати? Я ніби пілот Люфтваффе, та ніби юнкерси відбилися, став рятуватися. Мої втішитись. А я посеред лісу повторив, блядь, ну звідки тут стільки білоруських партизанів? Що? Далі водій починає співати, ясна річ, бандитські пісні такі поморочені, що їх навіть своїми словами не покажеш. Але буде десь приблизно ось так.
Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картону. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось, де ми у районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це без тебе, без тебе, серце без тебе. Вірно все, що виніс, перепродав свій бізнес, вийду на берег Дунаю, та сконаю. Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картону. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось, де ми у районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це без тебе, без тебе, серце без тебе. Вірно все, що виніс, перепродав свій бізнес, вийду на берег Дунаю, та сконаю.
Жадан, Собаки, Харків, Україна, у Львові. Дякуємо, до побачення.
Слава Україні!